Що там? Ні, то ще зелений. Марійка хоче качанів, правда, Марійка?
Да.
Зараз будемо качани варити. Оцей його, бач? Жовтенький вже. Скільки тобі їх треба? Десь ще ми там йшли. Качанчики вже є. Угу. Ні, то ще білий якийсь. Що ти там рвеш? Зелепуху?
Що?
Зелепуху?
Вон бачу гарно.
Ну рви ще того, дай хватить з тебе, скільки їх тобі треба. Вони ж напополам будуть рубати, ламати.
Не буду.
Будуть, на, ще що.
А ти що, не хочеш качанчика?
Ти знаєш, що я не люблю такого діла. Це не будь, правда, Марійка?
Да.